Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ну що ж, вчора було п'ять перемог, але топ десять. Напевно, оборонка взагалі не тримає. Ага. Оборона Д. Ну, це краще, ніж є, але все одно, ну, на оборону розраховувати мені тут важко. Так, ну що ж, давайте подивимось. Угу. Так, ось така оборона. Каган. чотири мультяшки. Червоні. Хочу спробувати цю містію. Єдине, що мені не подобається, що вона дасть розподілення, а броню може мультяшкам не порізати. Але тут варіантів в мене небагато. Звісно, що, що Каган, що Мар'яна по зеленим б'ють сильніше. Але ж немає кого брати. Ну, тому беру Смартан, Лімонвуда. Головне завдання встигнути зарядити Людвига. Хоча Людвига тут швидко можуть знести. Ну що ж, давайте спробуємо, подивимось. Потужна оборона. Угу. Ну, все, Людвига ми не зарядили, а ось зелених зарядити можемо. І, напевно, прийдеться робити кріс і його зразу підривати, щоб хоча б смартанкою порізати їм атаку. Так, Лімонвудік майже зарядився. Добре, давайте зробимо ось так. Ну що ж, спробуємо використати цю містію, подивимось, що вона може зробити. Каган, напевно, може зробити пробиття, але добре, що у нас ще Людвиг працює. Хоча ні, он, дивіться, мультяшкам деяким порізалась броня. Добре, давайте тепер ось так. Непогано, непогано Арманчик вдарив. Ну і подивимось тепер, як буде працювати ця містія. Угу. Не попав Каган. Так. Ну, Лімонвуда зараз використовувати не бачу сенсу. Тому давайте ось так, може фіол під'їде. Трішки треба і Кагана підзарядити. Так, дивимось. Угу. Спрацювало відображення. Добре, Мар'яні прилетіло. Так, Каган вже майже заряджений.
Мар'яна тільки розрядилась. Тому давайте, напевно, все ж таки вдаримо. Угу. І ще раз перезарядимо Лімонвуда. Так, б'є Джун, Містію. Скільки у нас ще це відображення буде працювати? Один хід залишилось. Ну, один хід, то, звісно, не дуже добре. Ну, треба, напевно, в Кагана бити. Ага, так, ну ось розподілення спрацювало на нашу користь. Так, добре, давайте ось так. Тепер тут прокинемо зелені. <clears throat> Чудово, так. Ну, містію можна вже не використовувати, тому б'ємо орманчиком. І все. Ну, добре, впоралися з такою обороною. Чудово. Містія, до речі, відпрацювала непогано. Так, тут у нас що, Газель і Мар'яна. Мар'яна ця стекляшка потужно б'є, але вона додаткової шкоди не наносить по зеленим. Але все одно пробиває дуже боляче. Можливо, такою командою залишитись. Ще тут і мільця неприємна. Завіння, ну, зелені треба прибирати. Ну, Містія, звісно, вона тільки проти Мар'яни буде працювати теоретично. Тому, напевно, не бачу в неї сенсу. І блокувальників брати теж, бо тут газель. Тому не знаю. Не знаю, кого і взяти. Так. М-м- Можна спробувати взяти Вайтстара, щоб він давав якийсь захист від ульти хоча б. Ну, давайте спробуємо. Він буде і пробивати потужно. Напевно, смартанку теж залишу. Давайте спробуємо. Мар'яна швидка, то можна її спробувати на Людвига і піймати. Так, знов зелений кріс. Це добре, і жовтих багато.
Ну, давайте прокинемо тоді ось так. Прийдеться його взірвати. Так, ах, Мільна сповільнила нам Армана. Так, ну добре, давайте спробуємо тоді Машку піймати на Людвига. Так, ну Людвиг від нього сповільнила тепер того. Як би нам зелених зібрати? Добре, давайте ось так. Зберемо, може, Лімонвуда. Так. Ну все, вже Людвиг, напевно, не витримає. Давайте Лімонвуда використаємо. Ну, взагалі, дуже слабенько. Прийдеться робити ось так, забрати хоча б один зелений камінчик. Буде зелена трійка, добре. Все ж таки та міль. Давай бий в Людвига. Ні, в Армана вдарила. Так, добре, давайте ось так. Спрацювали ухиляння. Давайте тепер тут прокинемо фіоли. Нам не вистачає дозарядитись. І по мегаміньйону б'ють. Зараз буде газель і та завіння накине божевілля. Ну добре, давайте тоді ось так. Так, прибрали цю і зелененькі уїхали. Чудово. Угу. Де непогано, що не дозаряди... немає мегаміньйона, але ми зараз газель приберемо, скинемо їм ману. Оце чудово. Так, давайте, напевно, цю будемо пробивати, намагатись. Так, тут прокинемо сині. Давайте ось таке комбо невеличке. Угу. Ну все, тут вже повинні добивати. Так, чудово. Тут вийшло теж все дуже добре. Так, поїхали до... Ось і вона. Ось і Регін, і Пепер, і Скорія. Ну, тут поверну тоді Містію. Якщо ми встигнемо зарядити її, тоді якісь будуть шанси. Якщо ні, то шансів не буде.
Гарнізонних тут немає, тому можна смартан залишити. Чи тут, в принципі, ну, тут Пепер може повертати атаку. Можливо, замість Смартан когось іншого взяти. До речі, вони тут всі блокуються. Можна спробувати взяти Старласа. Звісно, що він повільний. Але якщо ми встигнемо зарядити Людвига, то ми можемо їх блокувати. Ну, Регін боляче вдарить, вона тим паче швидка, тому Людвига залишаємо. Давайте спробуємо. Щось другий день, а такі оборони пішли. Угу. Так, так, так. Ну, зелених багато і фіолетових багато. Як би зробити зелений крі... Хоча ми можемо не встигнути зарядити зелених. Ну, давайте трієчку ось так поки прокинемо. Добре, давайте ось так трійку. Так, і ось є ще трієчка, обережно. Чудово. Тепер вмикаємо містію. І тепер проходимо з арманчиком. І давайте трієчку ще зелену підготуємо, щоб в нас зарядився Старлас. Ось так. Так, ця від'їхала, але звісно, що вона нас підпалила. Це не дуже приємно. Давайте вдаримо сюди і ось тут спробуємо Людвига зарядити. Трішки не вистачило Людвигу. Добре, давайте того гнома будемо заряджати. Ось так. І там буде фіол камінчик. Скорія вдарить, а в нас вже немає місті. Але зарядився лімончик. Ну, ми повинні тут витримати. Ой-ой-ой-ой. У них мани немає. Ось це погано. Добре, давайте ось так.
Жовтих не хотілося б витрачати даремно. Ну, можемо Скорію добити, наприклад. І потім перезарядити Лімонвуда. Давайте. Угу. Якраз Сартана набере ману. І в нас всі вийшли. Добре. Так, ну що ж, ну, Містія відпрацювала. Містія свою справу зробила. Так, далі. Ох, Розалінда. Так, тут багато блокувальників. Цей блокує, ця блокує, цей блокує. І Розалінда. Розалінда дуже мені не подобається. Але єдиний невеличкий плюс, що через неї можна заряджатись. Так? Вона не блокується, всі інші блокують. Цей теж може не заблокуватись. І ця сова, напевно, також не заблокується. Тому Старлас тут нам не допоможе. Ну і Містія також. Кого брати? Можна спробувати взяти Гастіля і, наприклад, Войдстара і спробувати швидко пробити Розалінду. Але в нас не буде ніякого захисту від блокування. Це теж не дуже приємно, і чистки немає. Брати газель, так її першу заблокують. Можна спробувати взяти Михаїла. Возможно, він допоможе. Тоді тут Гастіля немає сенсу брати.
Брати Вайтстара, ну він по одній цілі тільки б'є. Брати Двейна, він б'є непогано, але ж міньйон Розалінди буде це все знімати. Можна все ж таки взяти Вайтстара, наприклад, і спробувати пробивати потужно. Ну, не знаю, не знаю, можемо не встигнути. Поїхали, бо тут всі швидкі, а у мене всі середні і повільні. Так. Ну, давайте прокинемо ось так зелененьке з жовтими. Ось так, може, жовтий доїде знизу. Червоних дуже багато. Треба було брати червоних. Давайте хоча б зарядимо Армана. Так, Арманчика ми дозарядили. Так, можливо, зарядиться Михаїл. <clears throat> Так, Михаїл зарядився також. Але ж міньйон Розалінди по фіолетових б'є дуже сильно. Так, добре. Давайте вмикати Михаїла і тоді ось так поки прокинемо. І не блокується ж вона. І мана їй не ріжеться. І дуже багато червоного непотрібного. Добре, давайте спробуємо ось так, хоча б цю світпо, може, доб'ємо. Не добили, навіть не пробили її міньйона. Ну, Розалінда мені і тут нерви робить. Добре, треба чиститись. Фіолів немає, на жаль. Так. Добре, давайте збирати зелені.
У нас закінчився Михаїл. Добре, тут фіоли. Нас заблокували. Хто чекав, так? І все, немає мегаміньйона. Зараз той заблокує. Ну, давайте хоча б ось так жовті прокинемо. Так, розблокувався. І ж негідник вдарив в Лімонвуда. Так, добре, давайте сюди. Нам потрібен мегаміньйон. Жовтих заряджати зараз не можна, бо цей перекине. Чотири ходи. Добре, давайте ось так зелені прокинемо. І тут прокинемо, буде трієчка. Але там жовті зберуться, зарядиться лімончик. Два ходи залишилось. Просто він може перекинути на Армана. І тут прокинути фіоли. Там зберуться сині. Може жовтий доїхати. Ну добре, давайте ризикнемо. А я все ж таки жовтий доїхав. Так. Добре, не на Армана перекинув. Але ж ми втратили заряд. І гігант зараз. Так. Давайте ось так. Там зберуться жовті знизу. Може, ми встигнемо Лімонвуда хоч заряд. Та ні, все. Тут вже не витягнемо. Ось це Розалінда, вона мені і тут не дає перемогти. Все, мегаміньйона немає. Заряджатися нельзя. Ну добре, давайте так прокинемо. Тепер тут. Ну, ми тут вже довго не витримаємо. Ні. Ну, просто жесть. Такі оборони пройшов, а Розалінду не зміг перемогти. Ох.
М-м. Так, це що? Це повільний таунт. Дяочань. Дві дяочань. Купа міньйонів. Арманд. Добре, тоді нам ці не допоможуть. Давайте візьмемо червоних. Спробуємо пробити це все діло. Так, так. І ось так. Угу. Ну що ж, поїхали. Діачань, звісно, неприємні, але у нас бафів як таких немає, то можна через них і спробувати зарядитися, але червоних немає. Ну, є зелений кріс. Давайте його навіть зірвемо. Я думав, там під'їде ще. Так, давайте ось так. Тут зберемо жовті з червоними, ще жовтенькі, о, ще червоні. Це чудово. Так, одна діачан зарядилась, ну це півбіди. Давайте ось так червоненькі прокинемо, зарядимо. Тим самим збили контру. Давайте ось так. Ухиляється все ж таки. Ну, ми будемо бити. Угу. І тепер б'ємо сюди. Так, є. Давайте, напевно, ось так обережно прокин... Ой, це даремно полетіло. Ну, прийдеться бити Вармана. А, і все закінчили. Ну, все добре. Ну що ж, чотири перемоги маємо, топ один. Але як ця Розалінда, ну я не знаю. Вона просто мене дратує. І тут мене знайшла. Так, добре, дивимось. Оборона на тому ж рівні.
Рейтинг тисяча сімсот сімдесят сьоме місце. Цікава цифра, мені подобається. Ну що ж, ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі. <clears throat> Пробачте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.